Розпочнемо нашу комісію по розгляду, розгляду питань на очередну сесію. Перше питання у нас доповідає Шаповал Олександр Михайлович.
Е, Доброго дня. Пропонується до вашої уваги проект рішення про передачу майна, а саме е, відділ цивільного захисту передає на комунальне підприємство Павлоградське виробниче управління водопровідно-каналізаційного господарства Павлоградське міське сонячні комплекти в кількості п'ять штук вартістю е, двадцять вісім тисяч сто шістнадцять гривень.
Підожди, це сьоме питання.
Е, Так, воно тоді вони неправильно.
Шосте там шістдесят лампочок.
Е, е, мене просто, я вибачаюся, мені просто написали, я не, не підкоректував, я- е,
В затишному місті.
Спочатку затишне місто.
яким він. Так, затишне місто.
Затишне місто.
Все. Е, Відділ цивільного захисту передає на комунальне підприємство «Затишне місто» лед-лампи в кількості шістдесят штук вартістю шість тисяч сто тридцять дев'ять гривень та сонячні комплекти в кількості шість штук вартістю тридцять, е, тридцять, триста тридцять три тисячі сімсот тридцять дев'ять гривень.
тридцять три тисячі.
Е, Ці всі матеріали, я вам зараз быстренько вкратце розкажу, откуда вони у нас появилися. Нам міжнародна організація передала як е, е, допомогу. Е, і вони, ми, відділ цивільного захисту, ми прийняли їх на баланс, і тепер ми їх передаємо, роздаємо всім комунальним службам, кому вони необхідні. Тому така ситуація зараз у нас.
Так, уважаемі члени комісії, у мене є пропозиція, е, якщо ви підтримуєте, доручити підготувати юридичному відділу рішення щодо делегації повноважень е, виконкому Павлоградської міської ради щодо е, встановлення прав узуфрукта, крім нерухомого майна, дати це, ці права виконкому. Якщо ви підтримуєте, давайте тоді запишемо це питання, щоб ми цю мілочовку просто рухоме майно не розглядали, розглядав виконком. Не проти?
То давайте проголосуємо.
Ставлю на голосування. Хто за? Одностайно.
І по питанню.
Тоді записуємо це і ставлю тоді е, на голосування питання номер шість по передачі шістдесят лед ламп та шість е, комплектів сонячних, сонячних комплектів. Хто за? Одностайно. Дякую. Наступне питання.
Наступний проект рішення відділ цивільного про передачу майна е, на баланс Павлоград Теплоенерго.
М?
Також лед-лампи в кількості сто штук і е, ті сонячні комплекти в кількості п'ять штук.
Хто за? Одностайно. Наступне питання.
Е, Наступне питання також про передачу майна. Передаємо на баланс комунальному підприємству Павлоград Трансенерго лед-лампи в кількості шістдесят штук е, та комплекти, сонячні комплекти в кількості п'ять штук.
Хто за?
Одностайно. Наступне питання.
Наступне питання. Відділ цивільного захисту передає на комунальне підприємство Павлоградське виробниче управління водопровідно-каналізаційного господарства сонячні комплекти в кількості п'ять штук.
Хто за? Одностайно. Наступне питання.
Наступне питання. Передаємо е, також ми майно гімназії номер чотири, L E D-лампи в кількості сто штук, вартістю сто дві тисячі тридцять три гривни.
десять тисяч двісті.
А, десять тисяч двісті тридцять три гривни.
Хто за? Одностайно. Наступне питання.
І наступне питання. Передача майна гімназії номер дев'ятнадцять, L E D-лампи в кількості п'ятсот штук. На загальну суму п'ятдесят одна тисяча.
Хто за? Хто за? Одностайно. Наступне питання.
Дякую, в мене все. Дякую.
Добрий день, шановні депутати. Питання номер дванадцять, аналогічне, яке доповідав Олександр Михайлович. Ми передаємо е, з балансу ліцею номер одинадцять стіл і офісну меблю, стіл, стінка меблева на баланс гімназії номер чотири по процедурі узуфрукта.
Хто за? Одностайно. Наступне питання.
Питання номер тринадцять. По встановленню права узуфрукту комунального закладу дошкільної освіти номер двадцять вісім. Ми передаємо з тридцять першого закладу дошкільної освіти на двадцять вісім ноутбук.
Хто за? Одностайно.
Дякую.
Дякую. Так, наступний Дмитро Володимирович.
Сделать и по
двадцять сьоме питання.
Доброго дня, шановні присутні. До вашої уваги проект рішення про встановлення права узуфрукту комунального майна для ка пе «Павлоградтрансенерго» Павлоградської міської ради.
Ні, у вас не так. Спочатку йде про внесення змін до відомостей.
Ага, вибачаюсь. Проект рішення про, про внесення змін до відомостей, що містяться в Єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань. А саме внести наступні зміни до відомостей, що містяться в Єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців, громадських формувань щодо комунального підприємства «Павлоградтрансенерго» Павлоградської міської ради, а саме узгодження договорів угод, укладених підприємством з однією особою на суму, що перевищує розмір статутного капіталу, крім договорів угід, угод постачання природного газу.
Це для е, підписання договорів по газу.
Е, так, це для підписання угод по газу. Вони е, вимагають, якщо сума договору перевищує десять відсотків від статутного капіталу, ми маємо отримувати угоду у міської ради.
Згоду від міської ради.
Угу.
Згоду, так. І ми хочемо внести зміни в статутний капітал, щоб уйти від цієї процедури.
Угу.
Пропонується проект цього рішення.
Запитання членів комісії є? Ставлю на голосування. Хто за? Одностайно. Наступне.
Наступний проект рішення про надання згоди на вчинення з значного господарського зобов'язання комунальному підприємству «Павлоградтрансенерго» Павлоградської міської ради. Саме надати згоду комунальному підприємству «Павлоградтрансенерго» Павлоградської міської ради на вчинення значного господарського зобов'язання, саме укладання договору постачання природного газу з товариством з обмеженою відповідальністю газопостачальна компанія «Нафтогаз Трейдинг». Це доки ми не внесли зміни в статут, нам потрібна на сьогодні згода на укладання договору.
Угу. Ну, зрозуміло. Тобто одне питання тягне за друге. Е, якщо немає членів комісії запитань, ставлю на голосування. Хто за? Одностайно.
Наступний проект рішення про встановлення права узуфрукту комунального майна для ка пе «Павлоградтрансенерго» Павлоградської міської ради на об'єкт нерухомого майна, а саме встановлення безстрокового права узуфрукту комунального майна комунальному підприємству «Павлоградтрансенерго» Павлоградської міської ради на нерухоме майно, що перебуває на балансі комунального підприємства Павлоградське виробниче управління водопровідно-каналізаційного господарства Павлоградської міської ради, а саме артсвердловина фільтрова, інвентаризаційний номер двадцять чотири тридцять два, розташована за адресою міста Павлоград, Павлоградський район, вулиця Харківська, п'ятнадцять. Це свердловина, яка знаходиться на балансі водоканалу. Ми просимо Гніздівський водозабор.
Це Гніздовськ? Угу.
Да.
А там у нього Харківська п'ятнадцять, адреса юридична.
Адреса, да, цієї свердловини Харківська, п'ятнадцять. Вона, ну, розташована рядом з е, насосною станцією.
Є запитання у членів комісії? Якщо немає, ставлю на голосування. Хто за? Одностайно. Наступне питання.
Дякую. Мене все.
Андрій Юрійович.
Доброго дня. Можна починати?
Так, так.
Пропонується наступний проект рішення. Про внесення змін до рішення Павлоградської міської ради про внесення змін <clears throat> до рішення міської ради від двадцять першого десятого двадцять п'ятого року двадцять три дріб шість шістдесят шість дріб вісім. А тут у нас змінюється <clears throat> по об'єктам нерухомого майна, які є власністю Павлоградської міської територіальної громади, в зв'язку з уточненнями даних площі будівель і, відповідно, з інвентарними номерами, ну, в пункті першому є. Технічне рішення, будь ласка.
Угу. Ну, там в одному площа міняється, в другому адреса.
Да, да, площа, адреса.
Так, запитання є? Якщо немає членів комісії запитань, ставлю на голосування. Хто за?
Артем, хто за? Одностайно. Дякую. Наступне.
Про внесення змін до рішення міської ради про затвердження програми та її надання фінансової підтримки комунальним підприємствам, що належать до комунальної власності територіальної громади міста Павлоград на двадцять четвертий — двадцять шостий роки з урахуванням внесених змін. Тут пропонується по Павлоград Трансенерго <clears throat> зняття реконструкція е, котельні Б Н З один Веселка мінус двадцять дві тисячі триста п'ятдесят шість гривень вісімнадцять копійок. Реконструкція свердловини, так, так, зменшення.
Це економія? Угу.
Е, ре- е, Реконструкція свердловин Гніздівського водозабору мінус чотириста дванадцять гривень. Нове будівництво водозабірної свердловини Гніздівського родовища мінус шістнадцять тисяч чотириста двадцять три гривні. Нове будівництво а, водозабірної свердловини теж на Гніздівському водозаборі мінус чотирнадцять тисяч сімдесят п'ять гривень. Реконструкція котельні е, лікарні інтенсивного лікування, е, проектна документація мінус сто чотири тисячі сімсот п'ятдесят шість гривень. По Павлоград світлу а, перерозподіл коштів а, відбувається на заробітну плату сорок, е, плюс сорок чотири, сорок вісім тисяч чотириста десять гривень, нарахування на заробітну плату плюс десять тисяч шістсот п'ятдесят гривень, е, зняття з оплати послуг <clears throat> мінус п'ятдесят п'ять тисяч шістсот гривень і а, окремі заходи з реалізації е, програм мінус три тисячі чотириста шістдесят гривень. По Павлоград е, Трансенерго е, послуги зі збору і систематизації архівних та фондових матеріалів мінус шістнадцять тисяч п'ятсот одинадцять гривень. Послуги е, зі супроводу дослідно-промислової розробки підземних вод мінус шістнадцять тисяч чотириста шістдесят одна гривня.
Угу.
Послуги з гідрогеологічного обстеження діючих свердловин, мінус, свердловин мінус шістнадцять тисяч чотириста одинадцять гривень.
По передачу. Угу.
Послуги з ведення режимних спостережень е, за свердловинами мінус шістнадцять тисяч чотириста п'ятдесят одна. Послуги з су-, з супроводу дослідно-промислової розробки підземних вод е, мінус шістнадцять тисяч триста одинадцять. Послуги з відбору проб води е, мінус шістнадцять тисяч двісті одинадцять. Послуги з гідрогеологічного обстеження покинутих свердловин мінус шістнадцять тисяч триста шістдесят одна. Послуги з супроводу при поданні звітності е, по родовищам мінус шістнадцять тисяч двісті шістдесят одна гривня. Послуги з ведення режимних спостережень, лабораторні дослідження мінус шістнадцять сто шістдесят одна. І послуги з ведення режимних спостережень е, по експлуатації свер-, по експлуатаційним свердловинам мінус шістнадцять тисяч триста тридцять чотири гривні. Е, По Павлоград житлосервісу м, оплата судового збору на оскарження рішення Дніпропетровського окружного адміністративного суду про стягнення податкового боргу двадцять тисяч гривень додаткові кошти. По Павлоград Теплоенерго погашення заборгованості за природний газ перед НАК «Нафтогаз України» мільйон чотириста вісім тисяч сімсот гривень додаткові кошти. Погашення заборгованості перед ТОВ «Нафтогаз Трейдинг» п'ять мільйонів сімдесят три тисячі триста гривень додаткові кошти. Погашення заборгованості перед Укртрансгаз за спожитий газ мільйон сто чотири тисячі чотириста гривень додаткові кошти. По Павлоградводоканалу погашення поточної заборгованості за покупну воду перед Дніпро-Західний Донбас десять мільйонів гривень додаткові кошти. По ка пе «Затишне місто» придбання двадцяти пожежних рукавів мінус одинадцять тисяч двісті гривень. Так. По ка пе «Павлоградська обслуговуюча компанія» комп'ютерна техніка економія мінус двадцять одна гривня і кондиціонер мінус п'ять тисяч одна гривня. Все. По фінансовій підтримки більше змін.
Є у членів комісії запитання? Якщо немає, ставлю на голосування. Хто за? Одностайно. Наступне питання.
Про внесення змін до рішення міської ради про затвердження заходів до програми на дві тисячі двадцять п'ятий рік з урахуванням внесених змін. Додаток один, пункт вісім. Поточний ремонт майданчику а, біля другого під'їзду будинку двадцять два мінус двадцять шість тисяч. Зменшення видатків. десяте. Утримання цвинтарів ка пе спеціалізована агенція «Ритуал» мінус двадцять тисяч вісімсот вісімдесят дві гривні зменшення. тринадцяте. Утримання малих архітектурних форм ка пе «Затишне місто» мінус чотириста п'ятдесят одна тисяча двісті дев'яносто сім гривень. <clears throat> чотирнадцяте. Утримання доріг ка пе «Затишне місто» дев'яносто сім тисяч дев'ятсот двадцять гривень. Проведення профілактичних дератизаційних заходів у місцях масового перебування населення, додаткові кошти. шістнадцяте. <clears throat> Утримання доріг ка пе «Павлоград Світло» сімдесят п'ять тисяч. Придбання дублюючих дорожніх знаків на в'їздах, виїздах міста Павлоград. чотири одиниці. вісімнадцяте. Оплата використаної електроенергії по зовнішньому освітленню міста мінус сімсот тисяч зменшення видатків.
Алло. Да.
дев'ятнадцяте. Утримання притулку для безпритульних тварин мінус п'ятнадцять тисяч. двадцяте. Поточний ремонт доріг мінус сімсот п'ятдесят тисяч п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень зменшення.
Да, так и выключи его. Отойдешь туда, наберешь видео.
двадцять перше. Поховання безрідних тридцять одна тисяча одинадцять гривень додаткові кошти. сорок перший. Придбання автопавільйонів ка пе «Затишне місто» мільйон сто дванадцять тисяч сто дев'яносто шість гривень додаткові кошти. сорок другий. Реконструкція гуртожитку по вулиці Промислова дев'ять дроб два сто сім мільйонів сто сімдесят три тисячі шістсот тридцять шість гривень субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом.
сорок дев'яте. Реконструкція Павлоградського водозабору першої черги. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом два мільйони гривень. п'ятдесят четверте. Будівництво світлофорних об'єктів мінус триста вісімдесят сім тисяч вісімсот вісімдесят п'ять гривень зменшення. п'ятдесят п'яте. Капітальний ремонт доріг мінус мільйон п'ятсот дев'яносто одна тисяча триста одна гривня. Реконструкція доріг, п'ятдесят шостий пункт, мінус тридцять тисяч тридцять тисяч триста сорок дев'ять гривень. Більше змін немає.
Так, є запитання, членів комісії?
Є одне питання по сорок першому пункту. Є адреси, скільки на цю суму вийде?
Це виключно вулиця Дніпровська, бувши демонтовані з, та, зупиночні комплекси, які були аварійні. Їх як
Ну так це скільки на це буде орієнтовно? п'ять, шість,
дев'ять, дев'ять, дев'ять комплексів це останні, і два або три було в минулому чи позаминулому році.
Семь.
Тобто за ці кошти буде одинадцять встановлено?
Десь одинадцять-дванадцять.
одинадцять, можливо, дванадцять.
За сто тисяч один?
Ну, десь так.
Це умовна металева, обшити.
Ні, бетон. Ну, бетон.
Семь. Семь штук.
Сім?
Семь за те, что місце написано семь штук.
Тобто на цю суму буде сім, це якісь архітектурні чи просто звичайні модульні якісь, чи укриття, чи ж як?
Сім, ну, сім, сім, сім. Е, на кшталт таких, як на трасі стоять на виїзд в Дніпро, бетонні.
Так, так, супер.
Да.
Угу.
Тільки щоб воно ж там було, щоб не задувало вітер.
Ну, у них там бік виріс є у бічній стороні для того, щоб бачити автобус.
І щодо дератизації, я не почув суму, не бачу.
Зараз.
Є тут.
Ну, сто двадцать.
дев'яносто сім тисяч дев'ятсот двадцять.
дев'яносто сім тисяч дев'ятсот двадцять гривень. чотирнадцятий пункт.
Це в утриманні доріг це сидить?
Так, да, утримання доріг, так.
Ні, чи... А, утримання доріг, так. Да.
Так.
Дякую, Андрій Юрійович. У нас почали щури плодитися, кубла заводитись, бо це може неконтрольована історія бути під контролем.
Це треба сразу, да.
Людей багато, сміття багато. Дякую.
Ще підскажіть, будь ласка, ви казали, в вересні буде дача П З Т О, дорога зроблена. Це тут мінус сімсот п'ятдесят, то що зекономили, її не робили, да?
А ви їздили на дачі на П З Т О?
Да.
Ну, бачили, що частина дороги відремонтована.
Там калюжі отакі.
Частина дороги відремонтована.
Частина отак чуть-чуть в'їхала і все. І все, вот это да.
Ну, там не частина, там більше тисячі квадратів. Ну, що, що, що в вашому розумінні частина? У нас границя міста знаходиться, знаходиться біль, майже, кіло, майже кілометр.
Надо сфотографировать, сфотографировать, да. Сфотографировать, я вам скину. Угу.
Слухайте, кілометр дороги в асфальті коштує майже мільйон доларів.
Угу. Там асфальта немає, там просипано зрізом прошлий рік.
Ви чуєте мене, що я кажу? Ще раз повторююсь, кілометр дороги в сьогоднішніх цінах е, в асфальті коштує майже мільйон доларів. Це сорок мільйонів, там сорок два сорок три мільйони гривень.
Щоб зробити в асфальті дорогу від гаражів до границі нашого міста, потрібні отакі кошти. Ми частину, там, де у нас лежать плити, скільки у нас було коштів, ми зробили по тендеру, по договору, який був. Ці сімсот п'ятдесят дев'ять тисяч ми повертаємо з інших об'єктів, де у нас були проведені торги, де у нас е, з'явилася економія, і виконувати ми більше не можемо, тому що нам потрібно е, обраховувати і вже бачити, яка погода у нас ще е, близько дванадцяти доріг ще в роботі, то кошти ми повертаємо.
Угу.
По П З Т О, по дачах, ми е, ще частину прогрейдуємо до кінця цього року, там, де пісок, де оце з, з шлаком. І до наступного року, року це все. В наступному році, якщо маєте бажання виділити туди кошти і зробити тоді, туди асфальт, я з задоволенням виконую цю роботу.
Тобто тот срез, що в прошлому році накидали, його прогрейдують і утрамбують, да? Що?
Знаєте, вибачте мене, мене, будь ласка, але от коли е, е, всю роботу, ви кажете, накидали, ну, прихи-, приходьте до мене працювати.
Ну, потому що поїдьте і подивіться.
Приходьте.
Ось, да.
Я думаю, это.
Я вас візьму, я вас візьму на роботу з задоволенням і в відділ, який займається дорогами, зробите всі дороги, які ви вважаєте за потрібне.
Ага, да. М.
Давайте.
Я подумаю.
По-перше, зріз ми не накидали, його отсипали товщиною е, десять сантиметрів, але е, для того, щоб він е, ну, більш-менш, більш-менш був там е, стояв, це треба ще від, водовідвідні роботи робити, тому що вода руйнує дороги.
Основання там робили якесь, да? Чи ні?
І де б ми чого не сипали, і навіть не вкладали асфальт, якщо асфальт буде в воді, через рок, через рік, через два, ну, маємо <laughs> вже не дуже гарний досвід, воно розсипається все.
Ну, я взагалі я вам скажу, що проблему ж та дороги це не вирішить, навіть якщо зробити до виїзду з Павлограда, яку проблему це вирішить?
Кусочок дороги.
Це один там, ві- залишилось там вісімсот або сімсот метрів, ну зробить він далі що. Дорогу саму ніхто не зробить, а проблема саме в дорозі. Тут та проїхати, ну, ями. Так вона ж вся така, там же не кілометр, а набагато більше. Скільки вона вся, не пам'ятаєте?
Я просто в планах була.
Там кілометра, наверное,
Людям
Ну,
чотири точно є.
пообіцяли.
десь так, да, десь так.
Ну, якщо вся, то ну,
А можливо навіть шість-сім, щось таке. І вона там, ну, і робити її, як завжди, на протязі всіх цих років ніхто не має права. Тому що це не наша дорога, не місто. Ми колись, ми колись сказали, віддайте дачі.
да, Троїцька дача нам не віддає.
Це не ваші дачі. Там мешкають мешканці Павлограда. Там нема мешканців Троїцької громади. Ну, жодного, я впевнений, навіть так. Або випадково хтось. Ніхто ж не віддав. Тобто цю дорогу до сих пір ніхто не може зробити. І не зможемо.
А прошлий рік хто робив?
Якби...
Ніхто.
Да ладно.
Ну от я, е, ви ж бачите, ви ж бачите, ніхто, ніхто не робив.
Після комісії. Давайте це, ці питання обговоримо після комісії.
Я вам запевняю, ніхто цю роботу, дорогу не робив.
Є членів комісії ще запитання по проекту рішення?
І на цьому я прошу змінити питання.
Якщо по проекту рішень більше немає запитань, тоді ставлю на голосування. Хто за?
Та ну,
Хто за? Одностайно. Дякую. Наступне питання.
Про внесення змін до рішення міської ради про затвердження програми охорони навколишнього природного середовища міста Павлограда двадцять п'ятий двадцять сьомий роки е, приводимо до м, відповідності з е, публічним інвестиційним портфелем з урахуванням фінансування двадцять шостого двадцять сьомого року. Тобто об'єкти у нас е, ну, по, по програмі відповідно залишаються. Єдине, що ми по е, уточнення зробили по е, фінансуванню по роках. Більше змін немає.
я вибачаюсь. Да, моя.
Угу. Я просто прочитаю. Це тут тисяча, да? А не в гривнях.
Хотілося б, щоб це було в тисячах, <laughs> щоб об'єкти більш швидше будувались, да?
Ну да.
Ну, на жаль. У нас фонд охорони навколишнього середовища е, там трішки більше мільйона щорічно. Він, ну, скажімо так, не наповнюється, як би нам хотілося.
А оце пункт один три. Встановлення меж в натурі прибережних захисних споруд смуг річки Кочерга та староріччя ріка Мороховець від П Х З до очисних споруд. Та що мається на увазі?
У нас був е, старий, старий проєкт щодо е, Ну, скажімо так, узаконення е, водоохоронних зон. Але його поки, ну, він в програмі є, але його не виконуємо, тому що, ну, є більш там нагальні зараз питання, такі як будівництво полігону Т П В, і більшість коштів уходить на розробки таких проєктів. Е, Що там ще? Відновлення гідрогеологічного режиму річки Вовча, і, якщо пам'ятаєте, ми там на...
По Вовча я, роз... я пам'ятаю, просто тут не річка Мороховець. А де це у нас така річка була?
Та я ж не можу вам сказати, де, де всі річки.
Ну, у нас чотири річки.
Ну, мабуть, же ж...
Вовча, Самара, Кочерга і, і, этот, і на хімзаводі наш не Мороховець.
Ну, там, можливо, щось вона буде.
Чи то може...
Ні, Кочерга йде через хімзавод, туди до, е, через селище Південне.
Ну да, да, а Мороховець річка.
Ну, можливо, десь вона там біля вичисних споруд, там до них при, при, приєднується.
Я зрозумів.
Тут я вам зараз не скажу, прям не розкладу.
Добре. Є члени комісії запитання? Якщо немає, ставлю на голосування. Хто за? Одностайно. Дякую.
Добре.
Там дзвонили водні ресурси щодо дамби.
Так, і у нас ще.
Вони виділили з області кошти, лист на нас зайде.
Вже зайшов лист.
А скільки просять?
Так, і у нас ще є додаткове питання п'ятдесят дев'яте. Ні, ні. Е, доповідаєте ви, да? Про встановлення прав узуфрукта комунального майна на К Н П Павлоградська лікарня інтенсивного лікування Павлоградської міської ради.
Добрий день ближче. Ми просимо е, підтримати рішення про встановлення права узуфрукту на комунальне майно, а саме м, генератор, який наразі знаходиться на балансі Павлоградтрансенерго, і протягом останніх е, трьох років він е, в разі аварійних відключень електроенергії е, забезпечував живлення лікарні інтенсивного лікування. Тому ми просимо, щоб право узуфрукту, тобто передати на баланс лікарні інтенсивного лікування для його подальшого обслуговування і забезпечення самої лікарні живленням в разі таких надзвичайних ситуацій, які були минулого минулих вихідних.
Угу. Запитання є у членів комісії? Якщо немає, ставлю на голосування. Хто за? Одностайно.
Дякую.
Дякую. Дякую всім членам комісії.